Привіт! Оскільки я всі ці тижні ніякого відео не знімала, хоч одного, я вирішила показати вам все, що сталося нове на моєму тижні. Цих тижнях. І перше, що я б хотіла показати, це те, що я купила на цих тижнях. А це було десь недавно, десь ні, вчора. Я купила дві речі. Перша, яку я дуже прям хочу показати, хоч це не перша по списку, ось така кофточка. Широченька, мені подобається. Така якась спортивненька, широка і класно. Друге, моя нова піжамка. І перша в неї ось така футболочка. Друге, ось такі штанішки. До речі, знаєте, цікаво, бо я, якщо чесно, дивилась, але не знаю, як називається. Забулася. І друге, що я хотіла показувати, це те, що я зробила на цих тижнях. Оскільки коли твоя мама кожного тижня робить якийсь майстер-клас, ти завжди щось хочеш зробити, правда? І перше, ось такі, така, ось такі квіточки. Чому такі квіточки? Тому що але першу я вам не показала. Перша в мене була неудача, але була, але вона гарна. Не туди летить, коли буде все світ. Її дуже легко робити. Я думаю, хтось таки з вас знає. А звідки ж це появилось? Ну, я як сповідала маму, то звичайно, у неї були майстер-класи. А це моя бомбічка сюди підходить, скажіть. Ну і останні мої вироби. Але не всі двоє. Подождіть, я спробую випаду. Раз, два, три. О, дивіться, навіть пам'ятаю, як називається. Мандала. На цьому моє відео виправдань закінчене.